Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ту ситуацію, яка відбувається в Польщі, а також про те, що готують і до чого готуються, власне, польські фермери, польські провокатори. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте каналу розвиватись. Отже, вже багато тижнів, навіть багато місяців триває блокада україно-польського кордону. З однієї сторони її блокували перевізники, потім її почали блокувати фермери, і зараз, власне, вона доходить свого апогею. І українці постійно очікують, з дня на день очікують, що там блокада закінчиться, кордони розблокують, і це все буде якомога швидше. Ми бачимо про це заяви як з української, так і з польської сторони. Але, друзі, давайте бути чесними, ніхто цей кордон найближчими днями там, або навіть тижнями розблоковувати не буде. Незважаючи на те, що влада Польщі і влада України постійно шукає варіанти, українська влада там погодилась вже на велику кількість обмежень, які були запропоновані протестувальникам, вони відмовились. Зараз Дональд Туск приїхав також з хорошими новинами для цих же фермерів. Ми зараз про них поговоримо, а потім перейдемо до того, чому, незважаючи ні на що, блокада буде продовжуватись і доколи вона буде. Отже, глава уряду Польщі Дональд Туск повідомив, що для фермерів буде послаблено певні вимоги в європейському зеленому курсі, проти якого в країні тривають протести. Тобто, перше, в них є дві складових. Перша – це агропродукція з України, проти якої вони виступають, за повне блокування там україно-польського кордону української продукції. При цьому Україна прийняла великий ряд, скажімо так, продуктів, які будуть заборонені до експорту на територію Польщі, але про це сказали протестувальники, що їм цього мало, їм треба повна блокада. Що стосується зеленого курсу, то це друга складова, проти якої також протестують. Ті ж протестувальники і Туск в Твіттері написав наступне. Конкретика для аграріїв. З цього року вилучення орних земель з ужитку не буде обов'язковим. Тобто мало бути так, що 4% земель, які має кожен фермер, він мав якби резервувати для того, щоб земля мала час на відновлення. І це вже мало бути з цього року. Бачимо, що в цьому році цього не буде. Це є досить серйозне полегшення. І Туск каже, що це результат моїх переговорів з головою комісії Урсулою фон дер Ляєн.
І єврокомісар сільського господарства Януш Войцеховський також повідомив, що вилучення орних земель з ужитку і обмеження застосування пестицидів не буде обов'язковим. Далі, замість покарання до фермерів будуть застосовувати заохочення. І з-під екологічного контролю також буде виключено фермерські господарства, які мають орні землі до 10 гектарів. Тобто вже після запропонованих таких змін ці фермери мали б скласти там свої прапори антиєвропейські, антиукраїнські і піти додому. Бо переважна більшість тих, хто стоїть на кордоні, це саме такі фермери, в яких їх території, їх ділянки менше 10 гектарів. Але ж потрібно чітко розуміти, що нічого подібного не відбудеться. І якщо ми дивимося на, скажімо так, на організаторів, це там і тих, хто підтримує, то це відверті покидьки, це представники партії «Конфедерація», це проросійські та антиукраїнські сили, які поналипали до тих фермерів, яким справді потрібна допомога, справді потрібна підтримка і справді потрібні зміни. І оці всі, хто поналипали, скажімо так, вони переслідують зовсім інші інтереси. Ми про це вже багато разів говорили, і ми говорили про те, що з однієї сторони в них є дві головних цілі, і саме тому протести не закінчаться зараз, навіть якщо їм запропонують ще там більше якихось переваг. Вони не закінчаться по двох простих причинах. Перша причина – це всепольський мітинг, всенаціональний мітинг, який має відбутися 20 березня. І про цей мітинг ми будемо говорити ще в наступних відео, тому як він, на мою думку, може бути досить небезпечним. Нехай краще я буду помилятися, але, на мою думку, цей мітинг може бути дуже і дуже небезпечний для тих українців, які знаходяться на території Польщі. Їм потрібно там максимально розкачати ситуацію, показати, що от які безчинства відбуваються при владі Туска. І друга причина, по якій протести далі будуть продовжуватись, це місцеві вибори, які мають відбутися 7 та 21 квітня. І в такій ситуації тут потрібно що зробити? Тут потрібно показати також неспроможність влади Дональда Туска і його, скажімо так, прибічників ефективно вирішувати ті проблеми, які повстають серед місцевого населення. Незважаючи на те, що всі, абсолютно всі зміни, проти яких зараз власне протестують оці фермери, ці всі зміни були прийняті не при Туску, ці всі зміни були прийняті ще при уряді Матеуша Моравецького, але той самий уряд Матеуша Моравецького і Та сама партія ПІС, вони зараз активно користуються цими протестами, забуваючи і замовчуючи той факт, що саме вони наприймали цих законів, і зараз вони підтримують і підбурюють, скажімо так, цих самих фермерів до ще більших протестів. Це потрібно для того, щоб на місцевих виборах, до місцевих виборів, до того моменту, допоки прийде час віддавати свій голос за прибічників тієї чи іншої партії, за тих чи інших висуванців, потрібно буде до цього моменту максимально підпортити владу, скажімо так, і рейтинг Дональда Туска та його партії, так, бо їх є досить багато. І зараз, якщо просто представити, що такої проблеми, як блокування кордону і протести в Польщі немає, то Дональд Туск має чистий лист, за допомогою якого, так, він має чисту сторінку польської історії, де він може впроваджувати якісь зміни, робити якісь покращення, садити тих, хто порушував і ламав конституційні засади Польщі. Але оцими фермерами зараз фактично прикривається минулий уряд для того, щоб піти від покарання і для того, щоб показати якусь таку ілюзію неспроможності, скажімо так, Дональда Туска ефективно діяти в рамках тієї ситуації, яка на сьогоднішній день складається в Польщі. І дуже важливо розуміти, що знову ж таки вже другий раз за останній рік українці попадають в, скажімо так, в сам епіцентр виборів. В перший епіцентр, який попали українці, це були парламентські вибори, на яких, власне, ПІС програв Дональду Туску. І зараз місцеві вибори відбувається те саме. Грають на антиукраїнських настроях, це по-перше. По-друге, використовують ті закони, які були прийняті минулим урядом для того, щоб показати якусь неспроможність нового уряду, хоча по логіці новий уряд взагалі нічого не має до цих змін. І тут також вони знаходяться в такій пастці, з якої вони не можуть просто так вийти, бо вони не можуть зараз відмовитись від того, що було підписано минулою владою, там якісь документи, які їм пропонувала Єврокомісія щодо цього зеленого курсу. Те саме стосується і агропродукції з України. Польща не може відмовитись від транзитних угод між Україною та ЄС, тому як це також вирішується в Брюсселі, а не вирішується просто на території Польщі. Тому дуже важливо розуміти, що так як зараз влада не робить жодних різких рухів для того, щоб не втратити свої рейтинги, польські оці мітингарі і провокатори, вони можуть ще більше ескалувати цю ситуацію, ще більше нагнітати цю ситуацію і виливати ще більше ненависті на польську владу, на владу Європейського Союзу і, що найголовніше для нас, на українців. Вони будуть цим користуватись, і це нагнітання буде відбуватися, ну, 100% ще до виборів. І що б хто там не говорив, що б там не, які компроміси не пропонувались, кордони розблоковано остаточно не буде, як мінімум, допоки не пройдуть вибори, які мають відбутися в квітні цього року. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Буду вдячний за вашу підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.